Чим довше ти живеш у стані недо, чим більше ти в ньому варишся, тим більше ти його підживлюєш. І навіть коли ти починаєш з цим боротися, це вже боротьба, а це увага і, відповідно, це енергія. Бо куди йде увага, туди йде енергія, туди йде життя. І ми ці, це все знаємо, ну це лише теорія, поки твоє тіло не відчує отой стан «я цінна, я гідна». І істинний стан, справжній стан народжується не в голові, він народжується в тілі, на рівні кожної клітини, коли проживається досвід, коли зцілюється те, що заважало, і коли приходить дозвіл бути. І це не шлях стати кимось, це шлях згадати.